Він живе в хижі. За родичів йому коти й собаки. У Луцьку 24-річний сирота збудував собі прихисток із мотлуху і так живе півроку. Більше піти йому нікуди, адже держава гарантує сиротам опіку лише до повноліття. А після дитячого будинку зі своїми проблемами вони лишаються сам на сам.
Щодня о 6 ранку, одягнувши жилета та озброївшись мітлою, 24-річний Тарас виходить на вулицю. Хлопець-двірник доглядає одразу 5 прибудинкових територій. От у вас чистенько тут?
Ну, то я все так прибираю, і люди хвалять, що виконую роботу.
Вже 2 роки, відколи Тарас чепурить вулицю. На його дільниці ідеальний порядок.
Дуже добрий дворник. Ми ще такого дворника не бачили і не знали. Дуже добра дитина, лагідна.
Віднедавна у тутешніх пожильців тільки й мови, що про Тараса. Тиждень тому його фото вони побачили у газеті. З публікації дізнались, що він сирота, до того ж безхатько, і мешкає у власноруч збудованій халабуді, без води та світла.
Я була в нього тут, тут же недалеко.
Всередині були.
І всередині. Кажу: "Тарас, а де ти будеш жити зимою?"
Тарас веде нас до свого помешкання. Дорогою розповідає, осиротів у 3 роки.
В соціальну службу йшов я.
Від нього відмовилися батьки.
Ну, хоч ще малютко я був, а то я пам'ятаю малютку, потім в дідомі в долині, там, де цей будинок. І після дідому Перегінськ, інтернат, закінчив такий інтернат і училище далі.
Хлопець ділиться, у сиротинці жилося важко. Після навчання у коледжі Тарас таки відшукав маму. Та нині про ту зустріч йому боляче навіть згадувати.
Там її трошки і сусіди сварили, пам'ятаю, що ти за така мати, що навіть сина не приймеш. Боляче було, да, було. Але як казав Бог, прощати всім.
Мати так і не прийняла сина до себе. З Тернопілля шукати кращої долі хлопець приїхав до Луцька. Влаштувався двірником та винаймав кімнату. Та коли ціни на житло зросли і зарплатні у 1700 гривень ледь стало на харчі, вирішив збудувати власний дім.
Так. Це всякого. Це сам я построїв. Халабуду свою.
Тут серед хащів Тарас живе вже півроку. За цей час, жартує, обжився родиною. Щодня на нього чекають 2 собаки та 5 котів.
Ні, був. Він народ. Ходи, ходи, ходи. О, ходи, ходи, іде, бо буде скакати.
У халабуді з меблів старезний диван та стілець. Аби не замерзнути вночі, Тарас змайстрував собі піч.
Сам зробив. З простих ті кирпичі збирав і зробив.
Помитися парубка до себе пускає 70-річна пані Катерина.
Добрий день, Катерина Кирилівна. Заходьте.
Пенсіонерка єдина, хто допомагає сироті. У гості Тарас приходить кілька разів на тиждень.
Якби не Катерина Кирилівна, та жіночка, то я б вже, напевно, десь під плотом вже би і лежав.
Вона мені допомогла, я і жив, і годувала мене.
Жінка вмовила Тараса звернутися до урядників, аби ті підшукали йому бодай якесь житло. Сирота вирішує спробувати. Директор департаменту житлового фонду уважно розглядає документи.
Пан Станіслав. Швидко, терміново надати житло, ну, неможливо, бо просто його не існує. Вибачте за такий вираз, на плаву вам триматися поки що своїми силами, але принаймні ви будете у нас в списку, буде рішення виконкому.
Нині хлопець готує документи, аби бодай стати в чергу на соціальне житло. Та розуміє, його можна чекати довічно, тож зимуватиме у своїй халабуді.
Ну, якось буде, переживу.
Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.